Друзі, мої вітання! Сьогодні на огляді пилосос Rowenta. Це модель без мішка з контейнером. І зараз ми подивимося, що йде в комплекті, які є насадки, як він працює, і в кінці підсумуємо свої враження та підіб'ємо підсумки. Розпаковка. На коробці одразу бачимо головні характеристики: потужність дев'ятсот ват, велика ємність контейнера, акцент на роботі з шерстю тварин. Відкриваємо коробку і бачимо, що в комплекті є шланг, інструкція, щілинна насадка для вузьких місць, батарей або між меблями, міні-турбощітка, ідеально для диванів і шерсті тварин, основна універсальна насадка для підлоги та килимів, насадка для паркету та делікатних поверхонь, щоб не подряпати ламінат, плитку чи паркет, телескопічна трубка і, звісно, сам корпус пилососа. Є ще маленька насадка для меблів або поличок, щоб можна було зручно чистити там, де великою не пролізеш. Знімаю контейнер і показую фільтри. Пилосос без мішка, вся пилюка збирається у контейнері. Він легко дістається, миється. Усередині є фільтри, зокрема гепа, затримує навіть найдрібніший пил. Ручка з регулятором. Так, на ручці є регулятор потужності всмоктування, можна підлаштувати під різні поверхні. Бачив, що у коментарях люди не можуть правильно зібрати пилосос, я зараз покажу, може кому буде корисно. Цією стороною, цією стороною у пилосос вставляєте і прокручуєте. Все, зафіксувалось. Знімаю однією рукою, тому вибачаюсь. З цієї сторони шланг закріпляється на ручці. Вставляєте в пази. Ось так, нічого важкого. Сюди вставляється телескопічна трубка. Ось так має виглядати.
І на цей кінець, і на цей кінець надягаєте або вставляєте насадку, яка вам саме потрібна, наприклад, стандартна. Ось ця. Все готово. Пилосос готовий до роботи. Кнопка вмикання, кнопка відкривання, щоб зняти мішок, витрусити. І кнопка для змотування шнура. Все. Більше нічого немає. Турбощітка. Показую, як працює. Вона класно втягує шерсть і сміття з тканини. Маємо турбощітку. Зараз покажу, як вона розбирається. Отут ось розкручуєте, знімаєте і чиститься. Далі просто одягаєте назад і закручуєте. Це турбощітка готова до роботи. А тепер дивимось у роботі. Потужність у нього справді хороша для дев'ятисот ват. Та ще й рівень шуму приємно низький. Він не крихітний, але й не надто великий. Оптимальний. Що ж можу сказати у підсумку? Пилосос мені реально сподобався. Він доволі тихий, але потужний, має купу насадок і зручний контейнер замість мішка. Дякую, друзі, що подивились цей огляд. Попереду ще багато оглядів, ставте лайк, вподобайку та до зустрічі у нових відео.